Щодня перед цими трьома чоловіками стоїть те саме непросте завдання – нагодувати більше трьох сотень засуджених Городоцького виправного центру. Сьогодні ж кухарі спецустанови визначають найвправнішого. Віталій Цісарук для конкурсу готує уху, фаршировану рибу та плов. Каже, хоч не часто, але і над такими стравами у виправному центрі доводилося працювати.
Є можливість на відділеннях рятувати собі їсти, то періодично собі робимо. М'ясо ріжемо м'якими кусочками, його чуть проварюємо, потім беремо його, піджарюємо чи протушуємо. Робимо зажарку цибуля, морква, піджарюємо його також. Потім туди кидаємо це м'ясо, щоб воно чуть протушилося. Рис перед промиваємо, закип'ячуємо воду і заливаємо його, і він десь годину стоїть. Найбільше, щоб рис не пригорів.
Перед Василем Вовчком стоять зовсім інші завдання. Він готує червоний борщ та вареники. Каже, неабияк у цьому допоможе досвід. Свого часу Василь вчився на кухаря, а коли потрапив за ґрати, спеціальність стала у нагоді.
Саме важливіше то якість, звісно, щоб він якісний був, його приготувати. Важливіше правильну фарсировку зробити для борща, щоб він був. Фарсировка там, морква, буряк, ну і картопля відварюється, стушується.
Конкурс кухарів в пенітенціарних установах Рівненщини цього року проводиться вперше. Головне завдання – виявити та заохотити вправних кулінарів, кажуть організатори. З цією метою і конкурсне меню дещо відрізняється від щоденного раціону засуджених.
Це уха, вона дійсно не, вона не готується. Далі йдуть такі смажені кабачки, ми жаримо їх сьогодні, також в кінці побачите. Будуть також і фруктові напії, ну, вони у нас часто готуються на, на покращення планування на, на свята, але сьогодні на кожен день в меню їх немає.
У підсумку, за оцінкою журі, найсмачніший обід приготував кухар Віталій Цісарук. Від персоналу установи він отримав заохочувальну грамоту та солодкий приз. Усі продукти, окрім крабових паличок та соняшникової олії, що кухарі використовували під час конкурсу, вирощені на підсобному господарстві Городоцького виправного центру. Керівництво установи запевняє, подібні заходи тут проходять регулярно.
І по банно-пральному комбінату, по відділеннях також, по спортивні мероприємства. Тобто нема на зациклення на одних їдальні на одній, а в цілому разнообразие для того, щоб разнообразити досуг засуджених.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».